Пів на дев'яту вечора десятки автомобілів та вантажівок змушені чекати або шукати шляхи об'їзду. Аби буковинські солдати не воювали на сході, їхні матері перекрили трасу міжнародного значення. У середу близько сьомої вечора люди зібралися на одному з пішохідних переходів траси, яка веде на Порубне.
Верніть дітей додому! Верніть дітей додому!
Такою була основна вимога родичів солдатів, які зараз несуть службу у трьохсотому полку в Чернівцях, а також проходять навчання у Яворові під Львовом. Люди бояться, що мобілізованих та контрактників відправлять воювати у зону проведення антитерористичної операції.
Одна система ГРАД, и нас нету. С кем мы воюем, мы не можем понять. И мы, наши дети туда пошли, как пушечное мясо получается.
Вже за декілька хвилин з початку перекриття на трасі утворилися черги з легкових автомобілів та вантажівок. Деякі водії не витримували та розвертали машини. Грек Криштош, який везе нектарини до Львова, вирішив зачекати.
If uh, the people uh, do this for the for the world, I can stay here one year.
Якщо люди роблять це для світу, я можу стояти тут хоч рік, жодних проблем.
I have a problem.
Далекобійник Володимир проблему людей теж розуміє, але...
Якщо опоздати з сроком доставки, то машина заплатить десять тисяч гривень на таможню, якщо не попаде.
Та мітингувальники стояли на своєму.
Прийшли піддержувати. Що зможемо, то зробимо.
Я за те, щоб наші діти не воювали. А якщо воюють, то всі.
Незабаром до людей підійшли правоохоронці.
Поверніть нам додому, ми уходимо, їдуть всі куди хочуть.
Втім, діалогу не вийшло.
Мы любим нашу Украину и готовы, чтобы наши дети защищали. Но чем? Объясните. Элементарно, у нас нет бронежилетов. Один бронежилет на всех получается.
За словами обласного військового комісара, питання повернення наших солдатів не в його компетенції. Рішення про ротацію має ухвалити керівництво АТО і Міноборони. Для того, аби прискорити цей процес, голова Чернівецької ОДА Роман Вонзуряк вже виїхав до Києва.
Буде звертатися особисто до міністра оборони, голови Ради національної безпеки і оборони і при необхідності до і президента щодо проведення ротації.
Пікет тривав більше двох годин, а вже у четвер люди перекрили національну трасу Чернівці-Житомир з тими ж вимогами. Нагадаємо, наразі у зоні бойових дій на сході України перебуває близько дев'яти сотень буковинців.